А ви знали, що в Нюрнберзі є свій різдвяний конкурс краси? А яке місто України є містом-партнером міста Нюрнберг? Чи хто такий Віхтель? І чому в Німеччині він всюди? Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Зараз про все розповім. Святкування Різдва в Німеччині починається майже за місяць до самого свята. І це не просто так. Відлік часу до Різдва починається з 1 грудня. І цей час називається Adventszeit. В цей день усім дітям дарують такий календар, який називається Adventskalender. Всі діти на нього дуже чекають. Там 25 віконечок. І кожного дня дитина відкриває нове віконце і йде відлік часу до Різдва. Здебільшого ці календарі дарують, звичайно, дітям, але в сучасному світі не тільки вже дітям, але й дорослі дуже часто купляють собі самі або їм дарують адвентскалендар. Найпопулярнішими, мабуть, є шоколадні з різними цукерками, але дітям часто навіть дарують з іграшками, для дівчат є з косметикою, для чоловіків з чим? З гелем для душу. Мабуть. В ДМ дуже класний вибір адвентскалендарів. Давайте зараз покажу. Ось це мені подобається. Я не веган, звичайно, але тут різні веганські смаколики, які б я б спробувала. А як вам такі адвентскалендарик зі смаколиками? Великий, великий. 55. З косметикою. Навіть адвентскалендар з горішками та сухофруктами. До речі, 24. Не найдорожчий. Це для діток, а це для жінок. З косметикою. Мейкап. Лаки для нігтів. До речі, в Німеччині дуже часто дівчата не роблять такий манікюр, як ми, а самі дома лаком фарбують нігтики. Цей від Нівея, я думаю, теж з косметикою. Есенс, це, здається, косметика або нігті для чоловіків. Угу. Бартенс календар. Давайте подивимось, що у нас не написано, що там. Ага, гель для душу, тоніки, олія для бороди.
Для тіла. Коротше, для чоловіків, до речі. Адвент-календар для чоловіків за 28. Це для котиків. А що ж, для котиків треба? Це для дівчаток. Для дівчаток. А це в нас мікс. Цілий набір косметиків та Maybelline. Як на мене, дуже, дуже великий вибір на різний смак. Класно. От, крім традиції дарувати адвентс-календарі, в Німеччині також є традиція купляти адвентскранц. Це такий різдвяний вінок, його ставлять на стіл і на ньому є 4 свічки. Наступний адвент, коли запалюють одну із свічок. Тобто, перший адвент випадає на неділю, запалюється перша свічка. На наступну неділю запалюються вже 2 свічки, потім 3 і потім 4. Таким чином відмічаються 4 тижні до Різдва, і кожного наступного тижня запалюється на одну свічку більше. Це символізує таке наростаюче очікування цього Різдва, наростання цього настрою різдвяного до приходу самого Різдва. Тому в Німеччині Різдво починають святкувати з 1 грудня. До речі, 1 грудня в цьому році випало на п'ятницю. А в п'ятницю перед першим адвентом є інша традиція в Німеччині. Рівно о 17:30 на головній площі відкривається різдвяний ринок. І відкриття цього різдвяного ярмарку є неабияке дійство. Саме перед цією церквою збирається неймовірна кількість людей, щоб подивитися на відкриття цього ярмарку. Ця традиція є лише в Нюрнберзі. Вона називається Крісткінд, немовля Христос. Це дівчина-ангел, яка відкриває сам різдвяний ярмарок саме тут, на ринковій площі, ось на балконі цієї церкви. І це є дуже почесно відкривати Нюрнберзький різдвяний ярмарок. Цих дівчат обирають загальним голосуванням на сайті кожні 2 роки. Тобто будь-хто, не тільки німці, не тільки жителі німці, можуть зайти на сайт і серед кандидаток проголосувати за ту дівчину, яка їм найбільше сподобалась. Вона обирається на 2 роки ось цим Christkind, який відкриває ярмарок в Нюрнберзі. Також вона потім спускається і гуляє з гостями, фотографується з ними. І це такий своєрідний конкурс краси, який є тільки в Нюрнберзі. До речі, дуже цікавий факт. Цей ангел Christkind є немовля Христос. Христос був чоловіком. А ось цей символ Christkind традиційно це дівчина-ангел. Ярмарок вона відкриває традиційно прологом. В цей момент співає хор, лунають церковні дзвони. І це дуже таке офіційне велике дійство, на яке збираються щороку дуже велика кількість людей.
В цьому році ми також приїхали, але скажу, я там намагалася щось знімати, знімати було неможливо. Йшов дощ, людей було настільки, що просто не можна було не то, що пройтися, як я зараз іду, рухатись не можна було, просто всі стояли. Десь до 20 тисяч людей очікувалось в той день на цій площі. Скажімо так, якщо чесно, вона хоч і на балконі високо виходить, але ми нічого майже не побачили. Тому тут я вставлю відео, яке я знайшла в інтернеті, а самостійно відео мені зняти не вийшло. І, до речі, через 2 роки, коли обирають наступну дівчину-ангела, попередня відправляється ще в Америку для відкриття різдвяних ярмарків у Філадельфії та в Балтіморі. По суті, хоч вона і на 2 роки обирається, але вона обирається на 2 роки саме в Німеччині. Ще 2 роки вона відправляється до США відкривати різдвяні ярмарки там. Так хто ж такий той Віхтель? Із скандинавської міфології до німців прийшла така істота, як Віхтель. Це такий гномик, який, згідно з їхніми віруваннями, приносить таємно подарунки дітям у різдвяну ніч. Особливо цікавим для мене та трошки заплутуючим є той факт, що коли я читала історію про те, хто такий Крісткінд, це немовля Христос, який приносить дітям вночі подарунки. Коли ми читаємо, хто такий Віхтель, це гном, який таємно приносить на Різдво подарунки. Так хто ж все ж таки приносить на Різдво подарунки в Німеччині? Звичайно, батьки. Але давайте дітям про це ми не будемо говорити. А містом-партнером Нюрнберга в Україні є місто Харків. І зараз я спробую відшукати представників нашого Харкову на ярмарку, де представлені товари усіх міст-партнерів. Тож ходімо, пошукаємо харківчан. Гадера, Сан-Карлос, Кордова, Прага. Шукаємо, шукаємо. Я вже бачу Харків! А ось і наш Харків. Харківчанам вітання! Добрий день. А ось ця парочка відправляється зі мною додому.
Цікавим є те, що це партнерство, воно не тільки на папері. Наші дівчата з Харкова розповідають, що в Харкові є будинок Нюрнберга. І в цьому будинку проходить дуже багато культурних подій для культурного обміну між Німеччиною та Україною. І зараз під час війни місто Нюрнберг в Харкові збирає дуже багато шпенден, тобто коштів на підтримку українців Харкова, допомагають дуже Харкову та людям гуманітарною допомогою. Тому ось це партнерство, воно не обмежується лише різдвяним ярмарком. Дуже було приємно побачити людей з Харкова, поспілкуватися, дізнатися, як в них справи. До речі, містом-партнером Києва, звідки я, є місто Лейпціг. І місто Харків є партнером міста Нюрнберг вже з 1990 року. Різдвяні святкування в Нюрнберзі закінчуються 6 січня, саме на свято Die Heiligen Drei Könige. Три царі, або в нас ще їх називали три волхви. Це три царі, волхви, які приносили дари, коли дізналися про народження Ісуса Христа. І ось цим святом і закінчується це різдвяне святкування в Німеччині 1 грудня по 6 січня. Досить непоганий такий, трошки більше місяцю період святкування Різдва. Різдво в Нюрнберзі та Різдвяний ярмарок в Нюрнберзі відрізняється від інших міст Німеччини, тому сюди дуже багато приїжджають з усієї Німеччини, з усього світу. Тут можна зустріти людей з будь-якого куточку світу. Цей ярмарок є дуже популярним. Сподіваюсь, вам сподобались різдвяні традиції Нюрнберга. Якщо так, не забудьте підписуватись на канал, ставити лайки, писати свої коментарі, ділитися своїми враженнями. Бажаю всім гарних свят та до наступних зустрічей на каналі.